Путін повідомив Дональду Трампу про нібито атаку безпілотників на його резиденцію у Валдаї. У відповідь Трамп заявив, що цей інцидент може вплинути на підхід США у відносинах з Володимиром Зеленським. Водночас жодних підтверджень атаки немає. Ба більше, навіть росіяни пишуть, що не чули звуків роботи ППО. Про можливі наслідки цієї дезінформаційної операції для переговорного процесу поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну тож, власне, не встигли ми вчора з вами обговорити підсумки цієї зустрічі, так, між Трампом і Володимиром Зеленським, так, і що в цілому ми входимо в новий рік у відносно стабільних стосунках США, так як Путін тут вирішив провести таку іпсошну операцію, так, про нібито атаку на Валдай. І от, власне, одна мета очевидна, так, це зрив переговорного процесу. Але, на вашу думку, які ще тут можуть бути підводні камені і яку ще мету може тут переслідувати Путін?
В нашому дитинстві таких людей називали ябіда-карябіда. Да? <laughs> Якщо так сказати. Ні, ну, щоб ви розуміли ідіотизм ситуації. Ідіотизм ситуації, який, я думаю, шокував самих американців, самого Трампа. Голова ядерної держави Росія, так, скаржиться голові іншої ядерної держави Сполучених Штатів Америки, що не ядерна держава на нього здійснює напад. Ну, знаєте, я думаю, що Трампа це теж, ну, там же ж абсолютно реально такі цинічні достатньо люди. І там от Ушаков написав, що він сказав Трамп, що він добре, що не дав ці томагавки. Да? Ну, передав, до речі, особисту бесіду. Це теж не етично з точки зору росіян. А я думаю, що Трамп стібався вже з росіян. <laughs> Говорить, добре, що не дав, добре, що не дав томагавки в даному випадку. Тому що, ну, це ганьба просто. Це ганьба, що росіяни тим самим ну, видали свою глибоку слабкість. Ті самі росіяни, які хочуть продати американцям свою можливість воювати проти Китаю, союзництво проти Китаю, так? Ну, тобто, щоб ви розуміли, от там Пентагон і все інше, дивлячись на цей цирк на дроті, запитають, як ти можеш взагалі нам щось пропонувати, гарантувати, якщо ти не спроможний себе захистити, якщо там було, не було, і ти просиш фактично США вплинути на Зеленського, щоб він тебе не прибив. Ну, щоб ви розуміли ідіотизм ситуації, наскільки боязнь Росії, тим більше це ж не підтверджено було. Ну, наскільки у них така, знаєте, дуже важка, скоріш за все, ситуація, що вони таку вже маячню вигадують. Особисто Путін про це говорить Трампу, так? Ну, це просто ганьба. І І так далі. Я вважаю, що це ніяк не вплине. Ну, по-перше, це не підтвердження, тому що виявилося, що пан Лавров, який це сказав про 91 безпілотник, фактично дискредитував російську армію. Бо за даними тих же росіян, <laughs> долетіло десь 19 безпілотників. Да? Російська армія була змушена робити новий прес-реліз, щоб підтверджувати, що начебто воно те щось летіло туди. Але американці, звичайно, знають, що росіяни брешуть, тому що це ж фіксується все моніторингом і супутниками і так далі. Я думаю, що ніяк на це не вплине. Навпаки, ви повинні розуміти, тут цінність України зросла для американців. Тому що американці зі всіма такими пацанами, які вміють таке робити, вони цінуються. Вони на словах можуть сказати: ну, знаєте, що це ви тут робите, це там міжнародне право і все інше. Це, до речі, Путін жаліється Трампу, який сам дав наказ, коли був під час першого строку, влупити по Ірану, щоб знищити Салімані, генерала Салімані, так? Це навпаки він підвищив цінність України, тому що це не забувається, так? Ніяк це не вплине, тому що в надрах глибинної держави, Пентагону скажуть: молодці, це круті пацани, це з ними треба дружити, тому що дуже серйозні, дуже серйозні, дуже серйозні можуть робити справи, як було з Ізраїлем, наприклад. Ізраїлю, хто не знає, нагадаю, може, говорив під час інтерв'ю з вами, в 67-му році він не послухався, наприклад, США і почав напад на арабські країни. Ну, під час шестиденної війни розгромив їх. По дорозі Ізраїль розстріляв американський корабель десь на третій день операції в нейтральних водах. 2 години Ізраїль не розумів, що це американський корабель. Ну, там прапор був, там, да, всі номери. 40 людей загинуло американських, 40 американських громадян загинуло. Після чого американці зрозуміли, що це серйозні пацани, і почали з ними зближення. Так і тут. Якщо Путін думає, що він сильно цих, знаєте, сильно, сильно вплине на Україну, я думаю, що він досягне абсолютно протилежного результату. Ніяк це нічого не змінить. Тим більше Путін для нас, ну, є така законною ціллю, фактично військовою. Звичайно, вони там намагаються там напружити там Об'єднані Арабські Емірати, Індію, Пакистан і все інше. Ну, це така, знаєте, туфта. Це ніяк ні на що не вплине.
Ні на які процеси. Це означає, що все ж таки американці схиляються. Американці не прогнули Зеленського на перемовинах. Ніхто з Донбасу йти не збирається, так? Скорочувати армію не збирається. І тому у них починається така легка суєта, пов'язана з тим, що вони розуміють, що все ж таки їхня економіка котиться до колапсу. І невідомо, що у них буде в першому кварталі наступного року. Якщо Україна буде продовжувати інтенсивність ударів таким чином і взагалі зможе заблокувати російський експорт, ну ми будемо катастрофу бачити російською. Тому починаються оці історії, а давайте ви вплинете на Трампа. А Трамп скаже, ой, на цього, на Зеленського. Ну він же дає накази такі. Ну, у нас, щоб ви розуміли, такі накази не армія, армія виконує тільки накази, а це наказ від вищого політичного керівництва. І, звичайно, що ну, це заперечення, є докази, але це показує, наскільки агонія оцього суєти в Москві, в першу чергу оточення Путіна. Ви бачили, до речі, що Медведєв вийшов, там почав погрожувати особисто Зеленському, так, і так далі. Тому, ну, це реально, ну, показує силу України. Силу України і їхню реальну побоювання, що Україна може це зробити.
Тобто, фактично, от повертаючись до вашої тези, ми тут можемо стверджувати про те, що у Путіна фактично вже втрачають якісь вже такі, скажімо, серйозні інструменти, так, для того, щоб затягувати оцей весь переговорний процес, так, демонструвати, що вони нібито зацікавлені, так, і от просто зараз вдаються до таких от примітивних, ну, да, навіть смішних інформаційних от таких от маніпуляцій.
Які можна спростувати, знаєте.
Ну, власне.
Ну, знаєте, ну хоча б там вибух якийсь зробили, там, знаєте, на Валдаї, я не знаю, щоб з космосу було видно. А це ж можна перевірити. Ну, це ж можна перевірити, йде моніторинг, так? Я впевнений, що американці постійний моніторинг проводять атак України по території Росії. Бачать, що летить, куди летить, куди влучає. Тим більше вони розвідку ж дають. Вони не можуть нам відмовити розвідку робити. І багато чого іншого. І тому, звичайно, що це, ну, це або було вигадано, ну, просто в якійсь, знаєте,
На колінках.
да, на колінках, я не знаю, що, на яких там хто колінках стояв, де піднімався, з яких колін.
Мгм.
Але те, що це була така експромт абсолютно неадекватний, це факт. Ну, реально можна ж було краще підготуватися, так, ну, реально. Але експромт це означає, що якесь рішення вони хочуть зупинити з боку Трампа, так, і з боку глибинно американської держави.
Тому що час працює проти них. І те, що вони починають оцю от суєту, це говорить, що щось вони хочуть зупинити. Щось вони хочуть зупинити. Це особливо смішно було, знаєте, коли журналісти запитували про це Трампа, а поряд з ним стояв Нетаньяху. Тобто сам Трамп дає такі накази лупашити, знищувати там ворогів, і Нетаньяху дає такі самі накази <laughs> знищувати там голову Хезболи, коли вони половину генералітета цього знищили, цього іранського, коли була ця їхня спецоперація і так далі. Той голова там вже їхньої держави кудись ховався, не вилазив ніде, тому що розумів, що може прилетіти. Тому це навпаки ставить Україну в рівень з Ізраїлем. А враховуючи можливості України, Україна може перекалашматити фактично пів Євразії. А це гравець, це актив. Ось таким активом мають справу, з хижаками мають справу, які можуть комусь голову відрізати, підірвати щось, так, які мають таку структуру, волю. І це навпаки цінність в дійсності України тут зростає в цьому випадку. Так що можна тут подякувати Путіну і Медведєву, дякуємо за рекламну кампанію в очах глибинного американської держави. Тому що отам сидять серйозні люди, вони все чудово розуміють. Трамп може щось навіть сказати, ну знаєте, ну щось це так якось не так воно є. Глибинна держава, Пентагон, скажуть молодці. І будуть, і це запам'ятаєте, це ніколи не забудеться в історії України, так, що є, тобто це такий психологічний бар'єр, коли Україна здійснювала атаку, так, був дан наказ, працювали люди і багато чого іншого. Тому тут великий плюс, можна сказати.
Ну тут, власне, теж смішно, що самі навіть росіяни спростовують так цю атаку. Вони кажуть, що вони взагалі не чули роботи ППО. Так, вже не говоримо про ці звіти Міноборони, де вони пишуть, що 47 збили, Лавров каже 89, тобто навіть дійсно вони і тут в цифрах не зійшлися. Але водночас.
То це ще раз говориться, що це був експромт. Це був експромт, що вони щось хочуть зупинити.
Так.
Щось зупинити поки не зрозуміло, але я думаю, що Трамп сам притиснув такими перемовинами, те, що ми з вами обговорювали, а тисне на нього і політика, тиснуть ці конгресмени. Я думаю, що там і Рубіо, вони бачать, що нічого не виходить, а хто в цій ситуації виглядає не дуже добре. Ну, звичайно, що Трамп не дуже добре виглядає, тому якісь там приводи шукаються.
Ну, це як в тому відео, всі бігають, суетяться, так, а я люблю дивитися.
Да, мені нравиться, як вони бігають, суетяться, все палає.
<laughs>
Там, да, от так воно і є, так.
Да.
Ну, тільки в даному випадку нічого не палало, ну, хіба що там в фантазіях Путіна. Але водночас, от, що цікаво, ми не бачимо реакції Трампа в тому плані, що він офіційно не заявляє, що Путін бреше. От чому, на вашу думку, ми не бачимо офіційно, що Трамп там виходить і каже, що от там Володимир Володимирович там мені набрехав, там що от Пентагон підтвердив, там атаки жодної не було. Чому він публічно боїться визнати те, що, по суті, з нього роблять, ну, дурня по факту?
Ну, тут питання не боїться, не боїться. Це політика Трампа, що еліти повинні розмовляти, які б ти не мав стосунки. Так, тому от він завжди зауваження робить українцям, що ви повинні розмовляти з Путіним, тому що це логіка будь-яких міжнародних відносин. Якщо ти хочеш до чогось прийти, ти повинен розмовляти там. Ну, наприклад, там Ізраїль там з Єгиптом розмовляв. Там, ну, коли треба було мирну угоду, наприклад, підписувати. Ну, це в 70-х роках після війни судного дня. Правда, Ізраїль так наваляв тоді Єгипту, що там американцям довелося рятувати єгипетську армію. Хто не знає всю цю фантастичну історію, так? А далі, чого не скаже? Ну, так не говорять. Ну, так, такі офіційні особи не говорять так публічно. Знають, що брешуть, знають, що брешуть, але ніхто не відкрито про це не говорить, знову таки, щоб підтримувати відносини, тому що ніхто не знає, як розгорнеться ситуація. І так я не Трамп, ніхто інший не скаже, знаючи, що вони брешуть. Це, ну, так не працюють відносини. Можливо, хтось там з конгресменів, так, може вийти, сказати, що ми знаємо, що він бреше. Може бути. Але це буде за відмашкою від Трампа, все інше, тому що відкрито він не буде робити. Тут питання не в Трампі, питання взагалі в відносинах між державами, і на такому рівні зазвичай такі визнання не робляться, принаймні від перших осіб.
Ну і тут, до речі, цікавий момент, що про атаку заявив Лавров, а не Міноборони, так, про те, що от була там масована атака, так, ну, як зазвичай це робиться, так, а заявляє Лавров. Тобто, знову ж таки, це, виходить, був такий політичний трек, політичний маневр на рівні цих їхніх делегацій, так, щоб якби не залучати сюди навіть і Міністерство оборони.
Так.
Тут, до речі, теж це цікавий момент.
Ну, Міністерство оборони не встигло повідомити, що була атака.
Ну.
Да, вони не встигли навіть перемалювати статистику. Ну, я не виключаю, що щось ще інше відбулося, тому що там Лавров цікаву заяву робив щодо Тайваню, що вони визнають Китай, ну, Тайвань частину Китаю, і натякнув, що вони можуть допомогти Китаю підтримати атаку на Тайвань. А там же ж Китай почав блокувати фактично Тайвань. Було проголосовано в Конгресі, було проголосовано рішення про виділення Тайваню ресурсів на 11 мільярдів. Китайці запровадили там санкції проти оборонних компаній. Тобто якесь напруження є. І Я думаю, що Китай нагнув росіян, щоб вони так зробили цю постановку. Ну, що вони сказали, що вони підтримують. Це було зрозуміло, що одразу ж це під гарячу руку американців можна потрапити, тому що Китай для них все ж таки ганчірка така червона. Тому, звичайно, вони вигадали там швиденько щось вигадували про якусь атаку міфічну. Але я вас запевняю, це тільки, вважайте, рекламна кампанія України. І конкретно цьому, тому що цінність в очах і Трампа, і американської держави України як союзника, так, серйозних людей, які будуть контролювати багато процесів в Євразії, а вона сильно зросла. Ну, дивіться, Ізраїль, ну, невелика країна. Ну, ви там на карті не знайдете розмір, хто не знає площі Ізраїлю, це приблизно Київська область, 80% якої взагалі пустеля. Так от, Ізраїль – це настільки величезний військовий гегемон, який може контролювати Близький Схід, так? Зараз вони визнали частину Сомалі, Сомаліленд в якості держави, чи шок викликали. Вони зараз формують зовсім інший союз. А зараз Кіпр, Греція, Ізраїль, чим викликали шок в Туреччині, тому що вони розуміють, кого це будується, так? Ізраїль, ну там скільки, 10 мільйонів населення, да, невеликий ресурс. У України таких ресурсів ставати військовим гегемоном не тільки Східної Європи, а й частини Євразії і контролювати процеси там в Чорному морі, Балтійському, а в Каспійському, там до Урала. Це величезний потенціал, і це наша функція, яка може вбудовуватись в історію з американцями. Якщо ми вбудуємо цю історію з американцями, я вас запевняю, без всяких тих договорів, там, папірців, там, обіцянок і так далі. І ресурс буде, і гроші будуть давати, так? Тому що це функція, яка цікава американцям.
От на вашу думку, чи можемо говорити про те, що оця ось дезінформаційна кампанія про Валдай теж була таким певним тестом Трампа, так, чи готовий він в цілому зайняти таку, скажімо, більш жорсткішу позицію, так, от щодо Росії? Бо ми пам'ятаємо, що Росія вже тестувала Європу, так, своїми атаками безпілотників, чи готові вони до якихось радикальних кроків? І от чи може це теж бути таким тестом для США? І в цілому, що такі от дезінформаційні кампанії можуть в майбутньому теж повторюватись, якщо умовно зараз вона, ну скажімо, зійде от з рук Путіну.
Ну, буде, ну, звичайно, що знову-таки, хто тут в поганому світлі виглядає, ви правильно помітили. Трамп. Ну, так нехай викручується, ми ж не повинні за нього думати, за нього переживати. Ми повинні ставити його в таке становище, як, наприклад, наш президент сказав, так? Сказав, ніякої атаки не було, вони хочуть зірвати мирні перемовини. Хто тут винуватий, хто від кого є, повинна бути позиція? Від шановного Дональда Фредовича. Дійте. Тобто сам факт відсутності цих перемовин, дезінформаційної кампанії, небажання припиняти вогонь, Україною використовується як фактор тиску на конкретно Трампа. І це дуже добре, тому що, знову-таки, вся політична оця конфігурація, і політична, і економічна, вона складається все рівно на користь України. А далі ми повинні це стимулювати у цей процес постійно, нагадувати про це, демонструвати ефективні військові кампанії, операції і так далі.
От вже незабаром має бути продовження цих перемовин, так, які були між Зеленським і Трампом. Далі вже має бути зустріч делегацій, де вони мають затвердити цей 20-пунктний план. От враховуючи цю ситуацію і от те, що ви вже сказали, що, ну, в принципі, це все не має вплинути на переговорний трек. Тобто далі можемо говорити, що в принципі делегації можуть зустрітися вже в робочому форматі, тобто не буде жодних там зривів цих зустрічей, так? Тобто в цілому, тобто трек це як тривав, так і буде тривати, а далі, ну, скоріше за все, будемо чекати ще від Путіна якихось сюрпризів, так, щоб намагатися зірвати цей процес.
Ну, на нас, дивіться, давайте так. Наше завдання тягнути час. Тому що час працює на нас. Ціна на нафту падає, економіка падає, на Трампа тисне фактор виборів, так? А взагалі краще дочекатися виборів в Конгрес, я вам скажу, там, да? Тому що там демократи будуть тиснути на Трампа, тому що Україна – це єдиний спосіб для них якось проявити себе. Тому Україна в даному випадку, знаєте, краще затягувати тут час. А далі, знаєте, як цьому в притчі про Ходжу Насреддіна був такий герой епоса середньоазійського, в Бухарі він жив. Якось його він пообіцяв цьому патішаху, що він навчить його віслюка через 40 років розмовляти. Його запитали, говорить, ти що, дурень, як ти так міг обіцяти? Говорить, заспокойтеся, через 40 років або патішах здохне, або ішак здохне. Так і тут в даному випадку або Путін здохне, або Росія здохне. Причому сильно, сильно буде видно, як вона валиться. Я думаю, що це буде очевидно вже, ну, подивимося, залежить від інтенсивності ударів України. Я думаю, що Україна може так показати свою силу, що може бути, що і в першому півріччі наступного року. Ми повинні працювати над цим.
От, до речі, ще цікава була заява з Кремля про те, що вони не будуть показувати докази, тому що і так, як вони сказали, все очевидно, очевидно, що атака була, але водночас вони продовжать перемовний процес з Америкою, але Україну буде нібито чекати відповідь. Ну, тобто, знову ж таки, це вже в стилі давно відомому, що вони заявляють про нібито атаки і потім про нібито відповідь на ці атаки.
Так, це ж відповідь.
Але водночас оця їхня заява, що вони продовжують домовлятися з Америкою, теж свідчить про те, що, по суті, вони маніпулюють, продовжують оцю ось теж так само тягнути час і вдавати зацікавленість в перемовинах.
Ну, дивіться, вони, я думаю, що вони все ж таки поспішаються. Вони хочуть швидше повирішувати це питання, нагнути Україну, добитися капітулятивних умов, а для того, щоб ну, вирішувати це питання. Я думаю, що вони розуміють, що з економікою не дуже добре, не конкретно Путіна, а оточення Путіна. Те, що оцей перемовний процес, я думаю, це оточення Путіна, а не конкретно Путін. Путіну байдуже. Путін готовий буде воювати до кінця, не байдуже буде оточення, яке бачить, що відбувається.
Я вам дуже вдячна за цю розмову, вдячна за вашу аналітику. І також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую, що долучились, і дякую за ваші думки.
Дякую, до побачення.